Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Стоечка бойова. Ліва нога попереду. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Поміняли стієчку. Один. Два. Три. Чотири. У кого не працює корпус, це зразу помилка. Хто тільки однією рукою працює, зразу помилка. Чотири. П'ять. Шість. Плече обов'язково зі спиною. Сім. Вісім. Дев'ять.